Так, панство, зараз я вам покажу, як я підселяю, верніше об'єдную сім'ї. Ця сім'я спеціально підготовлена для того, щоб до інших слабачків підселяти, ті, які в процесі життєдіяльності стали слабачками. І от ми зараз проводимо цю роботу, ставимо заставні і вирішили вам зняти. Бачите, тут навіть якісь гуси, гусениці, коротше, селяться. Так, окей, у нас є отака от сім'я. Відверто слабенька сімейка. Але поставлю ці заставні отак. О. Значить, вона слабенька, тому що е, чи то вона була розбита, чи то що. Ну, коротше, слабенька. Значить, я беру наступним чином роблю. Раз, відставляю рамочку. Бачите, всі бджоли тут сидять. Далі. Беремо цих бджіл. Знімаємо теж плівку. Все хорошо. Далі. Тут у нас є мед. Ми його можемо підняти, можемо ні. Так. Єдине, що я не зробив, це попередньо не повідривав планки. І це зараз мені суттєво погіршує роботу. Ну, але я просто не завжди на місці. Далі. Ми візьмемо зараз такий лайфхук. Беремо плівку, бо ці всі бджоли мене зараз їдять. Такий раз. Опс. Повідривали. Опс. Опс. І піднімаємо. Незручно, страх. Але що тільки не зробиш, щоб ті бджоли жили. Так. Тут жменька бджіл залишилася, зараз ми їх. Так, бачу. Все, так оком собі кинув, побачив, що там відбувається. Все. Раз.
Маску треба брати, кажуть. Все. Там мед є. Цей мед ставити вже можна і не ставити. Тільки щось сюди ота рамка не стає. Оце причина, чого все має бути стандартизовано. Опс. Так. Ну і все. Місію виконано. Мед цей у нас тут був для цієї сім'ї страховкою. Ми його забираємо. О, раз. І ще сюди підвигаємо заставну. Все. Оп. От тако робимо. І ми ось до залишаємо отдушину. Все. Ну і далі збираємо тільки наслідки. Так. Бачите, такий медок у нас на цих відводках лежав на всяк випадок. Все. Ну, на війні не без втрат в даному випадку. Нічого поробити ми не можемо. Всіх ідеально бджіл ми е, не можемо зберегти. Це нормально. Це самий ефективний спосіб об'єднання, який на сьогоднішній день мені відомий. Чому? Тому що це ефективно. Тому що ти взяв собі, переселив слабачка до слабачка. Тільки для того, щоб досягнути стабільності, я вчу своїх учнів, треба мати двадцять п'ять відсотків запасу від тих сімей, от ще відводків двадцять п'ять відсотків. От ми ті відводочки такі маленькі маємо. Є маленька сімейка, вона ж, вона ж дожила, значить, треба дати можливість перезимувати. А по весні вони гарно стартануть. Бджоли між собою там битися зараз не будуть, меду в них там достатньо, ми до них все одно ще прийдемо, ми зробимо контрол-С, контрол-В, тобто, що мається на увазі, ще разок перевіримо, додамо їм медку, якого треба, якщо треба. Більш за все, що не треба, тому що цей пакетик майже не зачепаний був тими бджолами. Ну і е, в даному об'єднанні матки теж між собою зараз битися не будуть, тому що на дворі холодно. Е, і все, все. Все, що нам треба знати за цей період. Так, що у нас тут? Так, ну тут сім'я, яку точно об'єднувати не треба. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять улочок бачу бджоли. Но тут все не так, як я люблю.
Цю ми рамочку забираємо. І оцю ми рамочку забираємо. Нормальна така рамочка. Не дарма вона там з краю стояла. Тут, бачите, мед в достатній кількості. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут свого роду експериментальна сім'я. П'ять улочок. Нам цього достатньо. В моєму регіоні мені цього вистачає. Не знаю, як там кому. І ще ставлю сюди заставну. Раз. І так, зараз вони, бачите, попри мороз, вони все одно піднімаються наверх. Зараз мороз на дворі. Дивіться, яка гарна сімейка. Плотненька. От так. Е, в чому експеримент в цій сім'ї? Вони зимують збоку. Не по центру, бо в мене всі зимують по центру льотка, а ці зимують збоку. Подивимося, як воно буде. Так, можна ще це сюди положити. О! От так. Раз. І завжди оце ще ложу. Все, одушина є. Все, будуть зимувати. Ця сітка вже тут лежала як баласт, бачите, в ній майже нічого нема. Ці бджоли, е, ця сім'я прополісу, скажімо так, не носить. Все, ми це знаємо, збираємо. Хлопс. Все, бо об'єднувати сім'ї, об'єднувати сім'ї протягом сезону, там, це, ну, це така, блін, вибачте мене, це геморой, це страшно важко, тому що об'єднати їх протягом сезону, це треба мати, бляха-муха, нерви, треба постійно контролювати ті матки і так далі. А так собі раз сипав, все, до весни вони собі будуть там сидіти, все буде добре. Е, і отак переглядається зараз вся пасіка, додаються заставні, е, і е, можливо, буде клуб десь не там, щось не там, ми додаємо метку. Коротше, робимо свого роду ревізію. Все, оце те, що я вам хотів показати. Е, все, всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.